Продається двохкімнатна квартира у новобудові ЖК Перемоги-2 на Олексіївці. Знаходиться на четвертому поверсі із 9. Квартира стильна і затишна. Тут багато сонячного світла, загальна площа 67 метрів квадратних, кухня 15 метрів квадратних. Чудове планування, дві окремі кімнати, кухня з лоджією, санвузол роздільний, просторий коридор. Виконані всі чорнові та оздоблювальні роботи, крім шпалер. Встановлено якісні вхідні двері, а також міжкімнатні двері, підлоги з підігрівом, встановлена якісна сантехніка. На кухні є вся необхідна техніка, а також встановлений низ кухні та стільниця. Є великий розкладний стіл. У спальній кімнаті двоспальне ліжко та місце для зберігання речей. Балкон утеплений, є індивідуальний лічильник опалення. Вже можна заїхати і жити, адже все необхідне є, залишилося тільки втілити свої фантазії і вибрати улюблені шпалери або оздобити стіни декоративною штукатуркою. Розвинена інфраструктура, поруч ліс, водосховище, можна ходити на пікніки або на рибалку. Можливий продаж по сертифікату, євідновлення. Дзвоніть, щоб побачити квартиру наживо, вона вам точно сподобається.